Ми зустрічаємось з Анною Павленковою у її власному магазині одягу в одному з торгових центрів Тернополя. На вході відвідувачів одразу зустрічає яскрава вивіска. Згодом дізнаємось, це практично єдине, що вціліло від війни в одній з крамниць Анни на Донеччині.
Ми займалися бізнесом саме цим у рідному місті. У нас були свої приміщення, свої магазини. У нас було два своїх приміщення, два своїх магазини в місті Бахмут, в місті Костянтинівки. І ще також напередодні війни восени ми відкрили новий магазин в оренді, також в новому торгівельному центрі.
Анна родом із Бахмута. Зізнається, з продажем одягу хотіла пов'язати своє життя ще з самого дитинства, коли з тканин потайки від мами для ляльок шила сукні. У дві тисячі десятому році жінка відкрила невеликий контейнер на ринку, згодом вже й свою першу крамницю. Напередодні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Анна також була на роботі. У своєму магазині якраз готувала нову колекцію одягу для продажу.
У нас був не просто навіть звичайний робочий день, це нова колекція, лютий місяць, тобто кінець лютого. Це тільки привезлася величезна кількість новинок. Почалася війна. Ми до останнього всі думали, що все зараз зійде на нівець, що все буде добре, що нас захистять, але сталося те, що сталося.
А далі постійні обстріли та вибухи. Ситуація в місті загострювалася, а лінія фронту ставала все ближчою. Анна з донькою вже за декілька днів за наполяганням чоловіка евакуаційним потягом виїхала з Бахмута до Львова, а згодом до Чехії.
Влітку у нас така велика команда була, десять людей, і ти краще думаєш більше ти, як тобі вижити.
Дорога була непростою.
Ти не думаєш, що будеш далі, що буде там, а що буде там. Тобто ти повністю в цей момент просто хочеш жити, вижити, і щоб з твоєю дитиною все було добре. Було дуже страшно їхати, бо нам не казали, ми їхали з закритими вікнами, ми їхали через Харків, через Київ, коли там відбувалися такі вже активні дії.
Чоловік Анни три місяці залишався у Бахмуті, а крамниця у місті працювала ще до квітня. Жінка зізнається, закрити магазини хотіли самі ж працівники, які залишились, тому працювали до останнього.
Чоловік до травня знаходився в Бахмуті. Ну і вже там я його вмовляла, щоб він вже виїжджав звідти, бо ну, розуміли, що все гірше, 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 там вже неможливо було знаходитися. І він виїхав, так подивився на карті, більш-менш куди локація, і, як скажімо так, він одних знайомих там завіз, других знайомих завіз, і приїхав, все ж таки обрав Тернопіль.
Чоловіку Анни Євгенію вдалося до Тернополя також привезти одяг, який залишився в крамниці, та деяке обладнання. Решта залишилося в Бахмуті. Сьогодні ж магазини, які колись відвідували сотні клієнтів та їхня рідна домівка на Донеччині, зруйновані.
А про життя їхнього бізнесу там нагадують лише руїни, що залишилися. А ось Анна разом із донькою влітку минулого року також приїхала до Тернополя і разом з чоловіком взялися вже тут відновлювати свою справу.
Так, ми починаємо все спочатку, ми починаємо все з нуля. Я весь час мені таке враження, наче як ще тоді, там, в дві тисячі десятому році, коли ми починали з ринку, таке саме от відчуття. Але в нас є великий досвід, у нас є дитина, з якою ми вже знаємо, що робити, і знаємо, як рухатися.
Вже рік магазин Анни у Тернополі приймає своїх клієнтів. Навіть є вже й постійні покупці. Каже, попри усі труднощі залишити справу свого життя не думала.
Це моя дитина, я цим живу, це моя робота, я її обожнюю. Ні, звісно, мені було страшно, навпаки, вже тільки хотілося більше, більше, вперед, вперед, далі.
Анна Павленкова на цьому зупинятись не думає. Мріє відкрити ще не одну крамницю та побачити своє місто мирним та вільним під українськими прапорами.